Ну і далі також поговоримо про те, що президент нашої держави відвідав Донеччину і що там він робив, так, а саме заслухував доповідь також про ситуацію у зоні відповідальності саме п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади. Тож про що говорили, що обговорювали, далі з вами давайте більш детально про це поговоримо. А саме президент України Володимир Зеленський заслухав доповідь про обстановку в смузі відповідальності п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем імені Якова Гандзюка та нагородив воїнів. Про це глава держави повідомив у своєму офіційному Фейсбуці. Як повідомила прес-служба президента, команда п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем Богдан Шевчук доповів про обстановку в смузі відповідальності бригади та взаємодію із сусідніми підрозділами. Окремо також глава держави заслухав доповідь про застосування безпілотних систем, також засобів РЕБ і роботизованих комплексів. Зауважимо також, що бригада ще й має власне виробництво цих систем та активно впроваджує інноваційні технології. А ще відомо те, що президент нашої країни зазначив наступне. Доповідь про обстановку в смузі відповідальності бригади, застосування безпілотних систем, засобів РЕБ та роботизованих комплексів, які бригада виробляє самостійно. Поспілкувався з командирами підрозділів щодо набору та навчання нових пілотів, потреб в окремих типах озброєння і техніки. Так дописав президент нашої країни у своєму офіційному Facebook, так, на своїй сторінці Facebook. Ну і також підкреслив президент ще й те, що подякував, так, він відзначив присутніх воїнів орденами Богдана Хмельницького другого та третього ступенів і передав нагороди іншим військовослужбовцям бригади. Дописав наступне. Дякую за цю можливість нагородити вас особисто. Подякувати від України, від усіх українців. Дякую за захист нашої держави. За те, що стоїте стійко, міцно. Ми бажаємо здоров'я вашим рідним, близьким. Це дуже важливо вам усім. Бажаємо перемоги, дякую за службу, підкреслив наш президент. Ну і також він поспілкувався із командирами підрозділів. Зокрема, йшлося про набір і навчання нових пілотів, а також про думки військових щодо необхідних гарантій безпеки для України. Командир також озвучив потребу в окремих типах озброєння та техніки. Ну і нагадаємо також, що сьогодні, двадцять другого березня, президент Володимир Зеленський оприлюднив відео свого візиту в Донецьку область. До речі, ви можете знайти його на його офіційній сторінці у телеграм-каналі. А він відвідав командний пункт тактичної групи «Покровськ» і зустрівся з командирами лінії дронів. Ну і також нагадаємо, що напередодні раніше міністр оборони Рустем Умєров оголосив про запуск революційного проєкту «Лінія дронів», який має посилити бригади Сил оборони. За його словами, це новий стандарт війни, де безпілотні системи стають ключовим елементом бойових дій, допомагаючи нашим захисникам і захисницям виконувати найскладніші завдання на полі бою. Далі ще моя одна із улюблених, знаєте, таких новин з приводу того, що російський також опозиційний експерт Морозов дописував з приводу того, що Трамп, на його думку, на думку експерта, зазнав поразки на першому ході у переговорах з Путіним. А так от, Олександр Морозов, відомий публіцист, політичний аналітик, який перебуває наразі у Празі, в інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» нашим колегам, так, Антону Борковському, зазначив, що Путін втягує Трампа у нескінченні повільні переговори, які підвішують Київ у безперервне очікування в необхідності реагувати на кожен нікчемний крок. Таку думку він висловив в етері нашим колегам виданню «Еспресо». Що зазначається? Зауважив Олександр Морозов наступне. Всі вже зрозуміли, що режим припинення вогню на тридцять днів без попередніх умов Путін, по суті, відкинув. Хоча Київ на це погодився в переговорах із США, цього не буде. А те, що пропонує Путін, це нескінченні повільні переговори, в яких Трамп збирається брати участь, формувати групи, треки за різними напрямками і декілька місяців вести ці різні консультації. Це будуть навіть не переговори, а просто консультації про те, що можна зробити в економічній сфері чи в спортивній. Можливо, навіть буде сформована група, яка стосується війни, але це все будуть групи консультацій, що не ведуть до справ вирішення проблем, зауважив Олександр Морозов. Ну і за його словами, зараз не зовсім зрозуміло, у чому полягає саме план Трампа. Якщо Трамп добивається режиму припинення вогню без попередніх умов, тобто режиму тиші, то це можна розглядати як цілком розумний перший крок для того, щоб за ці тридцять днів можна було досягнути дипломатичних успіхів і продовжити такий режим. І, можливо, з часом це перетвориться в щось інше. Але якщо немає першого кроку, то я б так сказав, якщо дивитися звідкись з Центральної Азії або, наприклад, із штату Техас, то повідомлення про те, що досягнута угода про припинення обстрілу енергетичної інфраструктури, це якась подія, якийсь крок, але якщо ви перебуваєте всередині ситуації у Центральній Європі, в Угорщині, в Україні чи в Росії, чи в країнах Балтії, то абсолютно ясно, що це зовсім не те, що передбачувалося. А таким чином Трамп зазначав, що дійсно поразка на першому ході у цих переговорах відбулося, і далі повинен якось він виплутатися, ви, перепрошую, виплутатися з цього, прокоментував політичний аналітик. І, на його думку, це дуже погана історія, тому що тепер Трамп оце втягнеться, будуть йти переговорні треки, але при цьому все це завдає шкоди Європі. Європейській консолідації також це завдає шкоди в першу чергу Україні, оскільки підвищує, підвищує так, так би мовити, Київ, адміністрацію України у безперервне очікування. Дійсно, також хочу додати коментар від себе. В ході цих всіх останніх подій, в ході всіх останніх новин, дійсно можна дуже легко будь-якій людині прослідкувати те, що рашисти просто все це дійство дійсно затягують, тому що це в їхніх інтересах. Все це відбувається, ми з вами це прекрасно бачимо, і дійсно досить дивно, що деякі країни, деякі лідери країн цього ще не зрозуміли.
Так от, ще відомо те, що річ у тому, що в такій ситуації Київ не може, Київ не може так сказати саме «ні, все вистачить», тому що він залежить від постачання американської зброї. І далі, що б не робив Трамп, які б не робив заяви, доводиться це підтримувати. І резюмував свою думку Морозов наступними словами, а саме тим, що відмова США від військової підтримки України, розкладання глобального альянсу, підтримки України – це все недопустимо для України. Така ж ситуація для країн Європи. Вони не можуть сказати «ні, ми не хочемо миру». Це неможливо, тому кожен глава держави має в такій ситуації говорити. Ми, так би мовити, вітаємо хоча б будь-які перші кроки, але при цьому і далі починається «але». І Макрон, Шольц, Стармер і всі інші в Європі кажуть «але». Це не означає, що можна вирішити проблему без України, що можна вирішити проблему без участі Європейського Союзу і що можна за рахунок цих переговорів, які почалися, взяти та припинити підтримку України і військову, і економічну. Ні, це неможливо, резюмував так саме Морозов. Повторюся, дійсно, це публіцист, політичний аналітик, який перебуває в Празі, і говорив він такі речі з приводу того, що наразі відбувається так між країнами, між нашими такими найголовнішими країнами наразі в ході цієї війни. Розуміємо з вами, що мова йде про нас, українців, про росіян, так і про Сполучені Штати Америки. Ну і далі все ж таки ту саму новину, мою улюблену, так би мовити, будемо обговорювати. А саме Віткофф знову робив досить цікаві заяви з приводу того, що відбувається не тільки у його країни, а й в цілому, так, в світі. І говорив про те, що начебто рашистський диктатор молився за Трампа, коли у нього стріляли. Тож далі про це давайте поговоримо.
Тож, Такеру Карлсону дали інтерв'ю знову в чергове спецпосланець Трампа Стів Віткофф. Він пропагандистському журналісту вирішив сказати про те, що не вважає Путіна поганою людиною і, на його думку, до війни нібито призвели декілька складових, а не лише одна людина. Віткофф пригадав, що його другий візит, візит до Росії набув особистого характеру, оскільки під час зустрічі Путін вручив йому портрет Трампа від провідного художника Росії та попросив передати його американському президенту. Ба більше, Путін розповів, що молився за Трампа, коли в нього стріляли. Цитую далі. Молився за президента не тому, що він був президентом США чи міг ним стати, а тому, що він був його другом. Він молився за друга. Можете уявити, що сидите і слухаєте такі розмови. Я повернувся додому, передав це повідомлення нашому президенту та вручив картину. Очевидно, що це його зворушило, каже Віткофф. Також спецпосланець Трампа зазначив, що цим люб'язним жестом було відновлено зв'язок між Трампом та Путіним. Ну, а ми нагадаємо, що востаннє говорили Трамп та Путін вісімнадцятого березня, коли Президент США зателефонував рашистському лідеру, і тоді понад дві години ці розмови тривали. За підсумками Кремль зробив низку заяв, згідно з якими під час телефонної розмови Путін висунув умови для запровадження тридцятиденного перемир'я з Україною. Ну а зі свого боку Трамп оголосив, що домовився з Путіним про негайне припинення вогню щодо всієї енергетики та інфраструктури та висловив сподівання на повне припинення вогню і в кінцевому підсумку кінець цієї жахливої війни між Росією та Україною. Ну а Валерій Клочок, який є політологом та експертом, теж вирішив прокоментувати події, заяви Віткоффа про наші території також. На своєму ютуб-каналі він виклав думки, аналітику, так, відео цікаве. Не забудьте на пана Валерія підписатися, а далі давайте заслухаємо його ж думки.
Також Віткофф, ну, видав повну кринжатину, як на мене, що стосується території. Вони, власне, разом із Такером Карлсоном домовилися, я тут скажу, що добалакалися до того, що, на їхнє переконання, Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську області разом з Кримом нам передав ще свого часу Хрущов, тому що Хрущов українець. Де вони це прочитали і почули, друзі, я вам не можу сказати, вони це просто от сказали в повітря і все. І Віткофф говорить, що найбільше питання в цій війні – це так звані чотири регіони – Донбас, Крим, Луганськ і ще два. Він не пам'ятає, як решта називається. Каже, це території російськомовні. Тут він говорить неправду, тому що вони не є повністю російськомовними. І там проводилися референдуми, де більшість людей висловила за те, щоб бути під владою Росії. Ну, певне, це, друзі, вплив на Віткоффа. Так справили дві зустрічі з Путіним, про які він, власне, багато говорить у своєму цьому інтерв'ю Такеру Карлсону. І він наполягає на тому, що Путін – це хороший хлопець, good guy. Він каже, що це слон у кімнаті про ці регіони. Слон у кімнаті – це конституційні питання всередині України щодо того, на що вони можуть поступитися, коли йдеться про відмову від територій. Росіяни де-факто контролюють ці території. Питання в тому, чи визнає світ, що це російські території. Чи зможе Зеленський вижити політично, якщо визнає це? Це і є центральним питанням конфлікту. Ну, фактично, Віткофф натякає на юридичне визнання цих територій за Росією. Звісно, цього ніколи не буде. І він це, мені так видається, більш аніж розуміє. Але далі просовує саме цю тезу, аби все ж таки переконати нас, що ми маємо це зробити. Не думаю, що буде успішним така ініціатива, тим паче ми вже мали подібні ініціативи ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Петро Порошенко, тоді будучи президентом, намагався внести зміни до Конституції, але закінчилося це все фатальним протистоянням під Верховною Радою, коли загинули нацгвардійці. Тому і цього разу навряд чи так буде, але те, що території можуть залишатися довгий час під контролем Росії без юридичного визнання, про це тихо говорять у Білому домі, і такий варіант розглядається. Ну, це розуміють також і в українській владі. Але коментар Віткоффа, як на мене, був дуже-дуже непривабливим.
Ну а ми з вами мали змогу заслухати Валерія Клочка і його думку, точніше аналітику, так, аналіз, так би мовити, коментар з приводу того, які заяви Віткофф робив останнім часом з приводу наших тимчасово окупованих територій, так, з приводу того, що з ними будуть робити. Посилання на його YouTube канал, повторимось, є в описі під нашу трансляцію. Обов'язково переходьте та підписуйтесь. Ну а ми далі з вами говоримо про актуальне і про нові укази Путлера з приводу, на жаль, наших українських громадян у Росії та на тимчасово окупованих територіях. І, як вже знаєте, не дивно навіть про це говорити, примусово там наразі відбуваються деякі дії, а саме примусовий інструмент русифікації відбувається наразі там. Британська розвідка про це дописує. Що ж дописує? Дописує про те, що новий указ очільника Кремля Володимира Путіна про громадян України в Російській Федерації та на тимчасово окупованих територіях є продовженням політики русифікації населення ТОТ. Так вважає розвідка Міністерства оборони Великої Британії, написавши про це у соцмережах Ікс, пише видання. Указ Путіна майже напевно має на меті примусити виїхати з окупованої Росією української території громадян України, які відмовляються приймати російські паспорти та громадянство. Путін і російське вище керівництво продовжують переслідувати політику русифікації та незаконно окуповані українські території, що є частиною довготривалих зусиль, спрямованих на винищення української культури, ідентичності та державності, наголосили у звіті розвідки. Ну і також у британській розвідці вважають, що Росія помилково і незаконно визначає як окуповану, так і неокуповану українську територію в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях, а також Крим як частину Російської Федерації. Йдеться у звіті наступне: це прямо суперечить визнанню Росією незалежності та суверенітету України після розпаду Радянського Союзу, а також ширшому міжнародному визнанню України. Ну і нагадаємо також, що російський диктатор напередодні підписав указ, що зобов'язує громадян України, які не мають законних підстав для перебування у Р Ф, в лапках дописано, виїхати до десятого вересня або врегулювати своє правове становище. Ось такі, знаєте, я б назвала це вибір без вибору. У документі також зазначили, що від адміністративної відповідальності за порушення режиму перебування в Росії звільнять українців, які пройшли реєстрацію за відбитками пальців і фотографуванням, якщо вони звернуться в поліцію для своєї легалізації. А М З С України назвали нікчемним указ Путіна про провадження, випровадження, так, перепрошую, українців і вважають цей акт проводження політики геноциду проти українського народу.